Привіт, друзі! Сьогодні буде ранкова риболовля. Вчора з вечора пройшов сильний дощ, тому що буде з рибою, я не знаю. Приготувався я, взяв мікрушні палки, але дивлюся, сьогодні вітер. Подивився в Вінді, обіцяють одинадцять метрів. Ну це жахливий вітер. Буду збиратися поки що, ну, як і завжди Вінді показує, спочатку він буде не сильний, ну зараз, зараз вже десь шість-сім, але ну да, сказали буде одинадцять. Я сьогодні на човні, мікрушні палки зараз покажу. От такий сьогодні буде наборчик. <laughs> Вірніше, зараз щось візьмемо з цього наборчика. У мене є Солюс до шести грам, є Sawada, Sawada двадцять другого року до чотирьох грам. Є Safina двадцять четвертого року. Блін, а я Sawada двадцять другого, я так, мабуть, і сказав, да? Так, Safina двадцять четвертого року до чотирьох грам. І легенда X-Game до двох грам. В такий вітер, хоча я знайду точки, де буде заводі, ну, X-Game не половиш, мені здається, гарно було б Савадою половити. Вона, це, як я завжди казав, самий потужний мікроджиг в мене. І гляньте, вони всі, всі такі коротесенькі-коротесенькі, там до двох метрів. Палки супер, будемо пробувати. Катушку повішаємо в дві п'ятисотому розмірі. Катушка сто шістдесят з чимось, сто шістдесят п'ять грам. Комплект вийшов такий дуже легкий, палка легесенька, катушка легесенька, палка жорстка така. Гляньте, блін, ну жорстка палка. У кого така була, чи хтось вже бачив таку, просто палка-ковирялка. Зараз заковиряємо гарних окунів. Ух! Флюрик в мене нуль сто шістдесят один.
Так, потрібно зробити декілька закидів. Це в мене самий тонкий шнур, який є у компанії Azura. Я навіть і забувся, як він, чи решітка з п'ятнадцять, отак якось. Ну, це самий тонкий шнур, це Light Game. Взимку востаннє я його використовував. Потім перейшов на нуль три, можу так сказати, тут в мене його ще й не, не дуже багато. Але для мікрухи піде. Ну, ще й з човна, то буде супер. На всяк випадок є в мене ще одна бобінка з нуль три шнуром. Ну, будем, будем пробувати. Будем пробувати. Мені здається, сто відсотків щось спіймаємо. Глибина на цій точці п'ять метрів, тому ну, зараз використовую два грама на таких глибинах. Оце, знаєте, коли хлистик там відпрацьовує на дрібних вагах. Це не про це, це не про той случай. Тут потрібно буде трішки на інтуїції. Тим паче невеликий вітер. Ну як, сьогодні великий вітер, я просто сховався тут за очеретом, то дуже все буде добре. Так, трішки в пів водички потягаємо, потвічимо отако. Рибка полюбляє такі. Ух, бачу, там якась рибка ще пригає. Для окуня, мені здається, ще ну, є такий період. Ще сонечка нема, просто ну, ще темно. От він тоді супер б'є. Потім декілька годин у нього перерив, і потім десь у восьмій годині він знову починає, просто жор у нього починається. Зараз, зараз шість п'ятдесят одна, ну, сім годин можна знайти такого не суперактивного. Ну, а вісім часов, але ж вісім годин буде просто жор. Ну, якщо б ще б не ця погода, то да, в жор ми в цей би сто відсотків попали би. Зараз всі міста України заливає. Ну, всі бачили. Це не то, що я вам тут розповідаю, що вчора сильна злива була. Всі бачите, вийшли в вікно, подивилися. Зливи зараз кругом. Так, я поки що поставив вертушечку. Не джигую, а, а вірніше, джиг-вертушку поставив. Зараз покажу, хто не знає, що таке джиг-вертушка. Це вертушка, яка підгружена грузиком. Тут грузик два грама і така дуже-дуже малесенька вертушка. Під очерет покидаємо.
Джек-вертушка результата ніякого не дала. Зараз поставимо, трішки збільшимо вантажок, поставимо силіконку. Візьмемо вантажок по максимуму цього спінінга. Це чотири грама. Ну, це вже, да, друзі, це вже ніяка там не мікруха, але хоча б треба зацепитися за рибу. І коли зацепимось за рибу, тоді буде трішки веселіше. чотири грама – це верх цього спінінга, але він ще це, ну, це діло він тяне. От така універсальна мікруха. Це та мікруха, ну, е, коли не по хлистику, знаєте, не по принципу зимової такої, знаєте, як по фідеру. Дивишся, дивишся на хлистик, натягуєш приманку, хлистик зігнув. Тут все трішки не так. Незважаючи на те, що тут теж солідна палка, от, от така солідна вклеєчка йде, але вона дуже жорстка. Цією палкою твічити гарно. І такі, знаєте, малесенький, коли у вас вантажок, там два даже грама, ви його так швидко-швидко ведете. Я раніше такі жорсткі палки називав літні палки, тому що взимку я полюбляю дуже м'які, дуже м'які. Ух ти, GoPro, знімай відео. А, так, добив. <laughs> Добив, друзі, це перший, перший окунь. Була клівака така, ну мені здалося, прям гарна клівака. Рибка не взялася, я включив камеру і рибка добила. Прям уже біля човна. Чому я кажу, що така шалена клівака? Ну дивіться, коли ви з лайтом кидаєте вантажки там в десятку і отакий невеликий окунь б'є, це одне відчуття. Коли у вас палка мікрушна до чотирьох грам, то це другі відчуття. Просто це, ну, це така клівака, я думав по чесноку, що там окунь, блін, в двісті грам. Так, ну що, проснувся окунь. Значить, продовжуємо. В тому напрямку знайшов голодних окунів, але взяти не можу. Грішу на те, що е, малий гачок в мене.
Коли отак виїжджаєте на велику воду, то потрібен все ж таки спінінг лайтовий. Ставити величкі вантажки, великі гачки і дубасити ту рибу. Дивіться, зараз вітер, тому пауза після закиду виходить в мене така дуже довга. Поки шнура видуває, поки та, той грузик падає на дно, ну так виходить пауза довга. Ще там знайшов якийсь бугарок, і от біля того бугарочка клює окунь, але не хоче сідати. Друзі, дивіться, для вас це декілька хвилин відео, це начебто декілька хвилин моєї рибалки. Затримався я на цій точці. От в тому напрямку знайшов рибу, взяти чомусь я її не можу. Грішу на те, що маленький гачок. Крупна там риба, я і хотів сьогодні взяти мікрушну палку і половити крупну рибу. Чомусь не виходить. От біля очерета знайшов просто шалену купу окуня. Він б'є, ну, я його ловлю на кожному закиді. Він б'є, промахується, б'є, сідає на гачок, ось тікає, потім другий доганяє ту приманку і сідає. Ну, тут на кожному закиді. Мені, чесно кажучи, таке не, не цікаво. Все вам показувати теж, ну, я ж кажу, комусь здається, що це декілька хвилин моєї рибалки, але ні. Рибалю я вже більше години. І за оцю годину, скажімо так, трішки більше, я знайшов стаю, ну, велику просто стаю окуня, але дрібного. Ось все. Він, ось все, бачите, він бахнув, зійшов. Зараз на цій же проводці ще один клюне. Ось все, ось все він. Це не цікаво. Це для заготовителей супер. Чи якщо б паличка була, ну, не така мікрушна потужна, а супер делікатна, взяти малесенькі-малесенькі вантажки в грам, а то і менше, то кайфово. То кайфово. Зараз знімаю з якоря, їду шукати, вірніше не їду, бо зараз хтось напише, іду шукати рибку покрупніше. Друзі, у Дмитрика Ч П. Я <laughs> на пульт клац, а якор не підіймається. Поліз, а тут дивіться, в мене відвалився провід. Ні ножика немає, є отакі щипчики для шнура. Будемо зараз щось чудити. Чудити ми вміємо.
Ключиків теж в мене нема. А, хоча в мене є пасатіжі, блін. Як то кажуть, якщо руки золоті, то неважливо, звідки вони ростуть. <laughs> Був би якийсь інструмент, це все дуже під дуже швидко б я б зробив би. А, нічого. Перевіряємо. О, є. Ну, так, зробив на скору руку, суперінструмента з собою нема. Але бачимо, якщо руки золоті, то, <laughs> то все буде добре. Опа, є. Тільки став на точку. Перший закид. І є контакт з рибою. Опа! Ще один контакт. На дні, друзі. Риба стоїть тут на дні. Дивіться. Ось о, б'є. Б'є. А так. Дрібний. <laughs> Не можу взяти. Ось ось ще б'є. Блін, в палець просто передає суперово. Отак ми йому... Блін, от на швидкої проводки він все ж таки жадібно заковтнув приманку. Знову мілкий. Але це я змінив точку. Я вже не знаю, де шукати крупну рибу. Віялом зараз так обкидаю. Да, тут таке. Взяв би потужну палку, може б і знайшов би десь рибу на глибині великими вантажками, а може б взагалі б е, точно такий би клював би, але б кайфу б, ну, взагалі б ніякого б не було. Потужна палка, вона не так буде відпрацьовувати цього окуня, а берете мікрушну палку, то да, коли тащите чи кліваки, паличка, ну, все, все суперово. Потрібно не тільки мати потужні хевіки. Ось, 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 дивіться, дивіться, як він б'є. Тин-тин, ось, ось сів, о. Блін, йому, мабуть, потрібна супер жорстка проводка. На підкидах, на різких таких підкидах він і сідає.
Відчуття, <laughs> що на лайт тащиш двохсотграмового. Дивіться, опа. Давай, ще й веде. Опа, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, зійшов. Ну, це я з ним грався. Там такий, даже скажу так, непоганий окунь. І на швидкої все проводки йдуть кліваки. Ай-яй-яй, ось все, підсідає, підсідає. Зараз я рака поставив. Експериментую. Коли попадаєш на такий котел, то опа, то рибка відзивається на все, що завгодно. Можна навіть якийсь старий силікон, якусь нарізку поставити. Але я зараз поставив рака. Він в півводи круче, круче працює, тому я його і поставив. Робимо закид. Опа, отако. Відпускаємо дужку, віддаємо шнур. Все. Ну, друзі, от коли є така погода, от, от така тактика, це супер. Тому що якщо я зроблю сильний закид, шнур видує, просто аж от туди видує. І потім проводка буде не дуже гарна. А так я контролюю напрямок. Б'є, друзі. Так, іде, іде. Я відчуваю, що він іде і б'є. Опа! Є. Просто була шалена утяжка спінінга. Давай, да. Ух, тю-тю-тю. Супер дрібні. Блін, Ельдорадо. Окуневе Ельдорадо дрібного окуня. Ну, в берег я ще сьогодні не кидав тут. Можна спробувати, але мені здається, там шалений міляк. Я ось тут став, кинув якоря, тут метра два. До речі, сьогодні цей вітер круте човна, просто по-страшному. То туди, то туди. Якщо б ми вдвох були б в човні, то було б взагалі некомфортно. А коли один, отако є. Коли один, то ти човна круте, а ти як гіроскоп, ото на місці. Туди-сюди, туди-сюди, в різний напрямок кидаєш, і все в тебе добре, все супер. Оце я і полюбляю один в човні. Ні, якщо б човен, може, був би там п'ять метрів, то да, там вдвох супер. А в три тридцять, ну, взагалі не то.
Отако. Думав, друзі, не кругом з підхода клює риба. Ну, це другий закид на цій точці. І рибка клюнула. З першого закида, опа, не було риби, тому і думаю, не на кожній точці з підхода риба. А зробив другий закид, і рибка є. Поклав ближче до очерета, і там рибка стоїть. Зараз, якщо ще одного піймаю, то сто відсотків вона тут в кількості. Ось ось б'є. На цій точці ніколи в житті не рибалив. Це просто йшов, йшов там по хвилям, дивлюся під правим берегом, хвиля менше. Думаю, зайду. Заходжу сюди, тут просто шикарно. Роблю перший закид, і з першого закида рибки не було. Роблю другий закид, рибка є, третій є, четвертий є, п'ятий є. Так що зараз змінимо ракурс. Може, комусь буде цікаво, як паличка з цього ракурса працює. Ось б'є. Отако є. Кладу біля очерета, і там окунь стоїть. Голодний окунь. Це не крупний, але на мікрушні палки тягати некрупних окунів з задоволення. Ну скажіть, да? Не крупний. Десь на змаганнях це просто знахідка. Чи оті полюб... <laughs> ті люди, які полюбляють солити рибу, ну це, це просто шикарний окунь. Кладу біля очерета і біля очерета на кожному, просто на кожному закиді. Є, риба є на кожному закиді. Можна так поспіль робити закиди. Чекайте. GoPro, знімай відео.
Є невеличкий такий нюанс. Ну, по-перше, човна круте, це я вже десь третій, четвертий дубль роблю. То, ну, блін, знову все круте не в ту сторону. Давайте отако. Хочу вам показати, не виходить. Да? А чяк так? Ладно. Друзі, щось у мене не дуже виходить з цього ракурса. То човен в ту сторону, то човен в ту сторону круте. Але ж е, прокоментую, якщо кидаю так десь метрів двадцять біля очерета, отак е, вздовж, знаєте, вздовж очерета, клівань взагалі нема. Треба класти прямо під очерет. От кидаю під очерет, і рибка в мене клює на кожному закиді. Це я вже вам, мабуть, третій дубль намагаюся зняти, тому що, ну, от, вроді все виставив човна, ось була клівака, виставив човна, вітер і ракурс в іншу сторону. Бачу, що з цим впоратись ніяк не можу, тому от зараз з такого ракурсу вам покажу два закида, покажу вам два окуня і знову перецепимо камеру. Перший закид. Дивіться. Опа, прям, ну, сантиметрів п'ятнадцять біля поклав очерета. Падає приманка на дно, починаю проводку. Глибина там метра три, сразу біля очерета глибина метра три, а може навіть і чотири. Це другий закид, ось була клівака. Ну, на камеру це другий закид, скажімо так, для цього кіна. А тако. А по чесноку це вже, мабуть, десятий окунь. От отакі складності в зйомці сьогодні в мене. Так, все. Міняємо ракурс. Дивіться, та ти що стоять. Ми його не вбили. Міняємо ракурс. Викупив, що отак, коли кидаю, риби нема, вся риба стоїть біля очерета. Тому до очерета поближче. Отако є. Ух, красень. Давай, давай, красень. Є.
Отако. Ай-яй-яй. Друзі, згодні, що сьогодні такі умови. Тут, тут, тут глянь, який кабасик. Сьогодні такі умови жахливі по вітру. Я вам зранку показував палки, да, у мене там були і до двох грам палки. Якщо б приїхати взяти тільки одну палку до двох грам, то сьогодні рибалка була б не дуже. Ну, чесно кажучи, прийшлось би кидати проти, е, вірніше, по вітру, а по вітру, гляньте самі. Отака б картинка була, мені не подобається. Воно сонечко світить в очі. То, мені здається, вибір палки сьогодні в мене просто суперовий. Така потужна мікроджигова палка. І у вітер покидати, і, якщо треба, і перегрузити можна. Скінчаємо сьогоднішню риболовлю. В кадрі була палка компанії Azura, це Sawada до чотирьох грам. Має вклейку Solid, це солідна палка. Але ж, як я і казав на початку відео, це в мене сама потужна мікроджигова палка. Це така шпажка. Просто супер, супер, супер вона, ну, такий колишок. Двушечку там ви їй що завгодно задасте, хто полюбляє твічити е, силіконом, знаєте, там швидесеньку таку проводочку, пауза, чик-чик, чик-чик. Оця паличка для вас. Чи взимку половити на малі вантажки крупну рибу, там щуку, у кого є щука. В мене зазвичай взимку окунь, тому я полюбляю взимку е, ловити більш сопливими палками. А от для, ну, от влітку це просто супер. От, отака палка — це для мене знахідка. М, чесно, не завжди з човна я рибалю, але зараз багато місцяків, де можна було би під'їхати, з берега покидати, вони заросли. То краще заходити у вейдерсах і рибалити. Коли ви у вейдерсах, то можна взяти паличку, скажімо, ну, набагато сопливіше і там на якісь нарізочки половити даже мирну рибу. Хто полюбляє окуня, попотужніше паличку, хто полюбляє мармадрочити, то і цю плотвичку ловити, то пом'якіше. Паличка потрібна пом'якіше. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.